Зупинись, кинь свою зброю і ходи зі мною. Хто ти така? Яка зброя? У мене її немає. У тебе є 3 секунди. 3. Ні, чекай. 2. Ти тримаєш не того хлопця. 1. Аргус, для мене ти більш схожа на порушницю спокою. Ти вирішуєш усі свої проблеми рушницею. З нас тебе досить, навіть якщо він робив те. Що ти, чорт візьми, мелиш? Він професійний викрадач, експерт з маскування. Слухай, Аргус, я знаю, що ти робиш свою роботу і там. Але це офіційна справа. Докази ніколи не брешить офіцер, і ніхто не зможе знайти їх краще за мене. Шарахаються і обманюють, але сліди, які вони замічають, ніхто не помічає. Але деякі пристойні контрзаходи цікаві. Ніколи не здогадуйся, ніколи не придумай. Завжди досягай мети. У тебе є 3 секунди. Ні, чекай. 3. Неправильно. 2. Він має резервну копію. Вони знають, що роблять. Департамент поліції Техасу. Так. Що? Зрозумів. Ви мали рацію. Його співучасник продав йому. Ваша робота була тут виконана. Я ж говорила, що завжди добре виконую свою роботу. Усі крім одного. Дочка фермера досі рахується як зникла безвісти.